Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами зустрілись на уроці дизайну та технологій. Будемо разом створювати осіннє дерево. Поговоримо з вами про правильну організацію робочого місця на уроці та виготовлення осіннього дерева за допомогою кольорових серветок. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час хай недаремно. Будемо уважні та старанні всі. Сядьмо рівненько на місця свої. Отже, розпочнемо з правил безпеки на уроці дизайну і технологій. Запам'ятайте, роботу потрібно розпочинати лише з дозволу вчителя. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Будьте обережні з ножницями. Користуйтесь прийомами роботи з інструментами так, як показує вчитель. Повторюйте всі дії за вчителем. І коли вчитель починає говорити, припиніть роботу та уважно вислухайте інструктаж. Подивіться на зразок. Під час роботи учень повинен тримати своє робоче місце в належному порядку, а після роботи акуратно прибрати його. Слідкуйте за порядком на вашому столі. Перед роботою перевірте справність всіх інструментів та наявність всіх необхідних матеріалів. Приготуйте все необхідне. А тепер відгадайте загадку. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівниця ця, цариця. Осінь, звичайно, дітки, це осінь. А скажіть, будь ласка, чи любите ви осінь? За що ви любите осінь? А як змінилася природа восени? Ви спостерігали, що відбулося з деревами? Які кольори стали переважати навколо? Звичайно, це жовті, оранжеві, так? Червоні, жовто-гарячі кольори переважають багряний. Давайте з вами вирушимо у віртуальну прогулянку осіннім лісом. Уявіть, що ми потрапили до цього лісу. Погляньте, як змінилися дерева. Вони стали жовто-гарячого кольору, так? Такі теплі, як сонечко.
Стежини укрив густий листяний покрив. Все засипано листячком. Чи є такі гарні місця в вашій місцевості? Подобається вам там прогулятися? Кого можна помітити в такому лісі? Відчувайте шурхіт цих листочків, як вітер з ними бавиться. І ми з вами насолоджуємося останніми теплими промінцями сонечка. А тепер гра. Відгадайте, з якого дерева листочок? Подивіться, які плоди знаходяться біля листочка. Це жолуді, напевно. Це яке дерево? Вірно, діточки, це дуб. На дубі ростуть жолуді, в нього такої форми листочок. А це з якого дерева листочок? Такий гостренький, пестренький. Це дерево клен. Молодці. Наступне дерево. Береза має ось такі сережки, так? Такий гарний листочок також. А тепер станьте і відпочиньте, виконайте фізкульт-хвилинку. Разом з лісовим каштанчиком.
Так, отже, ми сьогодні створюємо разом з вами осіннє дерево. Які ж матеріали нам знадобляться для цієї роботи? Нам необхідний буде листочок одного картону. Бажано, щоб це був оранжевого кольору. Нам потрібний буде шматочок скотчу та серветки по 3 штуки кожного кольору. Обирайте серветки кольорів, які переважають в осені. Це, звичайно, жовтий колір, оранжевий, можна взяти такий салатовий та кольорець, можна взяти трішки червоного або рожевого. Необхідний також буде степлер зі скріпками, який буде скріпляти нам серветочки. Можливо, в цьому вам допоможуть батьки, та ножиці і клей. Приготуйте всі необхідні матеріали, щоб вони були поруч біля вас. Ось так буде виглядати наше осіннє дерево. Що ж, до роботи. Перш ніж розпочати, пам'ятаймо про правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, і поводьтеся з ними обережно. На робочому місці кладіть ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Тримайте ножиці лише вістрями донизу, не піднімайте їх вгору. Різати на ходу забороняється. Під час різання ми не рухаємось, сидимо на місці. Передавайте ножиці закритими кільцями вперед, якщо ви передаєте їх іншій людині, кільцями вперед. І під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання.
І правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. В нашому ж випадку ми можемо наносити його або пензликом, або носиком клею на одне місце, на крапочку будемо робити клею для того, щоб приклеїти до стовбура дерева наші серветочки. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. І для притискання елементів аплікації, те, що ви приліплюєте, і витирання рук треба користуватись серветочкою. Приготуйте також чисті серветки біля себе, щоб ви могли притиснути і зайвий клей вібрати в серветку, щоб він не залишався у вас на руках або на одязі. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закривати, і пензлик, і посуд, в якому він був, промити, якщо ви виливали в якусь посудину клей. І пензлика не забувайте мити також, тому що він задерев'яніє, буде твердим, засохне. Ну а тепер перегляньте, як необхідно виконувати роботу.
Так, отже, приступаємо до роботи за даним планом. Перше, нам необхідно зробити ось таку конусоподібну шматочок стовбуру дерева з картону. Для цього необхідно скрутити листочок картону та приклеїти його кінчик. Нижню ж частину відрізати рівненько, щоб наш конус стояв на основі. Ось такого вигляду має бути стовбур дерева. Далі ми беремо серветки. По 3 серветки кожного кольору складаємо та степлером посередині їх з'єднуємо. Зробіть їх достатню кількість, щоб вам вистачило всіх листочків заклеїти всю площу стовбура дерева. Далі нам необхідний буде шаблончик ось такої квітки ніби. Вам можуть допомогти батьки створити такий шаблончик. Ви ж обведете цей шаблон квіточки картонної на ваших серветках посередині в місці з'єднання скріпочки степлера. Та потім повирізайте ці всі квіточки всіх серветок, які ви з'єднали. Далі кожну із цих квіточок треба розгорнути, кожен листочок серветки, щоб вийшла така об'ємна у нас ніби квіточка, це наші листочки насправді будуть у дерева, ось такі пишні. Розгортаємо пальчиками кожну, кожну пелюсточку серветки догори, піднімаючи її, до серединки. І тоді вже за допомогою клею приклеюємо ці листочки до стовбура дерева нашого конуса, який ми з вами приготували на початку, змащуючи посередині краплиночкою клею та притуляючи до стовбура, всередині стовбура ручкою притримуйте його, а зовні приклеїте пальчиком ваші листочки. Я вам бажаю успіху, приступайте до роботи та порадьтеся з дорослими в допомозі вам.
Виконайте гімнастику для очей після виконаної роботи. Після завершення вашої роботи я чекатиму фотоповідомлень ваших осінніх дерев. З нетерпінням хочу помилуватися вашою красою. І наостаночок вправа відкритий мікрофон. Отже, що ми сьогодні дізналися на уроці? Було цікавим вам, що робити? А складно було і що було робити складно? Що ви зрозуміли на уроці? Тепер ви зможете що робити? Та навчилися ми робити сьогодні осіннє дерево, так. У мене вийшло? Ну, я сподіваюся, що все у вас вийшло, ви все змогли зробити.